Котики, як же ми за вами скучили! Сподіваюся, і ви. Сьогодні вечір дуже гарних речей. Термобілизна Level 2, виробник HELIKON. Чорний колір. Це ваша улюблена вафелька. Пальчики на рукавах можуть зніматися. Комірець стоїчка розкривається низенько. На штанах є карманчик. Потрібний багатьом з вас. Знизу пряменькі штанішки. Ось такі. М'якенькі, теплі, дуже зручні, дуже якісні і дуже-дуже зараз потрібні. Не забувайте вдягатися, котики, починаючи з шапки і закінчуючи термобілизною, а то будете з носиком, як я.